Скільки правильних відповідей можете дати. I need pen. Another, other, the other. The others ми вживаємо без іменника, тобто відпадає. Other ми вживаємо для множини, відпадає. І правильна відповідь у нас another. Another ми вживаємо, коли ми хочемо сказати, що нам треба щось, якийсь додатковий предмет, інший, але не конкретний. I don't like this jacket, let me see. Another не підходить, тому що ми стоїмо в роздягальні, і ми обрали якусь певну кількість jacket ів, і ми будемо казати про якийсь конкретний, тобто не підходить. The other підходить, але розберемо, чому не підходить other. Other ми вживаємо для множини, тобто це нам не підходить. І the other ми вживаємо для однини, множини, і коли ми кажемо про якийсь конкретний. Let me see the other, тобто я хочу якийсь інший конкретний побачити. І there are techniques. Another, other, others. І так, одразу, да, що у нас тут? Множина, another вже не підходить. Others ми вживаємо, коли у нас нема іменника після цього. І залишається other. Other ми вживаємо для множини і коли кажемо про щось не конкретне.